Ключове питання, як виграти перемогу, ну, тобто як після того, як завершиться війна, побудувати таку країну, та ціна нападу на яку була би занадто висока для агресора, і як мінімізувати при цьому, ну, власне, ті негативні фактори, як несправедливість, корупційні ризики, відсутність невідворотності покарання чи рівного доступу до правосуддя. Ну і, в принципі, дуже з позитивного це питання стосувалося не лише національного рівня, тобто те, що на слуху, а і місцевого рівня. І це вже показує те, що ветеранське середовище самостійно починає інтегруватися. От, як сказала одна з учасниць, тут дуже важливо, щоб і громади були готові до того, щоб інтегрувати ветеранів. Але це наша сила і наша можливість, власне, мати людей з таким підвищеним відчуттям справедливості, розумінням служіння в державних процесах.